Пропоную вам коротку шпаргалку на випадок, якщо прямо зараз вам тривожно, ви тривожитеся через якісь зовнішні події або обставини. Збережіть цю шпаргалку і тримайте у доступності. Будь ласка, відведіть плечі максимально назад і вниз. Звільніть місце для дихання. Прямо зараз поглибте своє дихання та сконцентруйтеся на ньому. Глибокий вдих, довгий видих. Ви можете продовжувати дихати таким чином стільки часу, скільки знадобиться для того, щоб заспокоїтися та позбутися відчуття тривоги. Подумайте, що ви будете робити, коли небезпека мине, або коли мине, або пройде той тригер, який викликає відчуття тривоги. Уявляйте свої дії якомога детальніше, з подробицями. Можна навіть занотувати їх, ці плани або побажання у нотатник або на листочку, який ви можете прикріпити на видному місці. Озирніться навколо, що вас оточує. Перебувайте у теперішньому. Перечисліть предмети, які вас оточують. Ви можете звернути увагу на колір предметів, на те, де вони стоять, як вони розташовані. Фіксуйте їх у своїй е, свідомості. Які запахи ви відчуваєте навколо себе? Перелічіть їх. Ви можете перелічувати їх е, про себе, мовчки або вголос, якщо вам е, так краще працювати. Зверніть е, да, свої дії на смакові рецептори. Або ви можете, якщо повернутися до попереднього кроку, ви можете застосовувати якісь предмети або продукти харчування для того, щоб краще відчути запахи. Можете скористатися тими продуктами, які мають різкий запах, для того, щоб перевести увагу вашої нервової системи на практичні дії.
Повернемося до смакових рецепторів. Тримайте поряд із собою щось їстівне, покладіть його до рота, відчуйте смак, текстуру продукту, концентруйтеся на ньому. Так само цей продукт може бути вашим улюбленим і буде працювати для вас на зменшення відчуття тривоги, на переведення ваш, роботи вашої нервової системи у площину задоволення або спостереження за собою. Наступне, ви можете застосовувати ритуали, концентруйтеся на диханні при цьому, пам'ятайте про те, що ви глибоко вдихаєте і ваш видих повинен бути довгим. Ритуали. Згадайте, що зазвичай ви робите протягом дня. Ви можете повторювати буденні справи, свої щоденні рутини. Це дуже гарна ідея. Пригадайте, чи їли ви сьогодні, як давно вмивалися, чи приймали душ, що робили для себе. Можливо, вам хочеться пити, ви відчуваєте спрагу. Зосередьтеся на відчуттях тіла. Можливо, ви, у вас є бажання подивитися щось цікаве, що ви давно відкладали. Це може бути фільм або книга, або якась інформація, яку ви давно хотіли переглянути, або робота, яку ви давно хотіли виконати та не мали змоги. Зробіть це, поговоріть з тим, хто зараз поруч з вами. Навіть коротка розмова з цілком випадковою людиною, якщо ви знаходитеся поза домівкою. Ця розмова здатна переключити мозок, який тривожиться, і ви на якийсь час будете позбавлені цього відчуття і, можливо, отримаєте ресурс від розмови та спілкування. Коли тривога мине, попіклуйтеся про тіло, зігрійтеся, задовольніть всі базові потреби, виконайте техніку з м'язової релаксації, сконцентруйтеся на відчуттях у вашому тілі і по черзі розслабте кожну її, його частину, від пальців ніг до щелепи та очей. Пам'ятайте, є велика різниця між тривогою та страхом. Тривога – це хвилювання через щось, що може статися, а може й ні. А страх – це дуже чітке хвилювання, яке, за яким стоїть реальна небезпека. Будь ласка, бережіть себе.